Звичайно, що я знала, що Владислав приїхав в село, як і знала те, що буде мене шукати. Не хотіла я з дна душі те все піднімати, та й що він міг мені сказати, що тоді злякався і послухав мами? Цікаво таке почути від п'ятдесятирічного чоловіка, подумала я і усміхнулася, від цього наче всі клопоти й зникли. Ми з Владиславом ходили в школу разом і любили один одного з тим трепетом, який буває лише вперше. Я була певна в ньому, тому не дуже і злякалася, коли зрозуміла, що чекаю дитину. Будемо жити у тебе або у мене, мріяла я, або й в місті, ти будеш приходити з роботи, і я тебе чекатиму вдома. Але Владислав мріяв стати капітаном судна, марив морськими пригодами, любив море, хоч ніколи його й не бачив. І ось йому вісімнадцять, і замість того, аби зі мною одружитися, він попросився на службу. Навіть не пояснив, чому, нічого не сказав, утік. Він вибрав мрію замість тебе, важко зітхнула мама, що вже поробиш. Отак я мріяла про нього, а він про море і плавання. Син у нас з'явився на світ, вірніше, в мене. Пліток було, але все минуло, наче бризки по воді пройшли і знову тихо. Так само й в моєму житті. Вийшла заміж, маю ще двох дітей, люблю всіх однаково, як і чоловіка. Все життя прожили в селі, не любила я місто, працюємо на полі. Приїдуть мої хлопці, а у мене все наварено та прибрано, Мирон мій не натішиться, яка я у нього господиня. Як мені з тобою пощастило, Тоню, не раз мені каже. А мені з тобою, обіймаю я його. І так минули роки. Степан вже й оженився, онуків мені приводить, молодші ще думають, але я їх не спішу, ще все встигнуть. Аж тут Владислав. Хм. Матір його навіть на Степанка не прийшла дивитися, виїхала з чоловіком з села, бабусю їхню тітка доглядала до останнього, а та більше сюди й ні ногою. Мені навіть легше, що так сталося, спокійніше на душі було. Степан знає, що у нього інший тато, але мене ніколи за нього й не питався. Для нього Мирон – батько. І ось зустріч. Рипнула хвіртка, і він. Квіти, частування. Сіли вони з чоловіком за стіл. Далі діти підтягнулися. Я виставила обід, їмо. Смачно, давно так смачно не їв, каже. А жінка не варить. Та я сам, каже, і на дітей моїх глипає, не може свого впізнати. Сумно мені стало від того, що в людини син є, а вона й впізнати його не може. Пощастувався та йде, а я вирішила провести.
Ти мені пробач, думав, що впізнаю дитину, але нічого не тьохнуло. Буває, чого ж ти їхав сюди? Неспокійно мені, Тоню, було і є. Шукав я щось, перебирав, мріяв, а воно все одно з доброго в думках тільки ти і волошки, і дорога в пшениці. Село наше сниться чи не щоночі. Думав, може, ти так мене кличеш? Ні, я тебе вже відкликала, кажу йому. То що ж тоді? Думаю, совість у тебе прокинулася, та й усе. Але ти більше до нас не приходь, не треба. Ми сім'я. Пішов. Ще оглядався, чи я дивлюся йому вслід. Я теж нічого до нього не відчувала, навіть жалості. Якби не син, то й ніколи б не згадала цю людину. От що пам'ять з нами робить. А у нього навпаки все прокинулося та спокою не дає. Стільки років навіть копійкою не поміг мені, хоч мав добру роботу і міг зробити просто грошовий переказ на пошту. Але ні, не було. Прожив щасливе життя, а тут, бачте, муляє, я його кличу. Сміх та й годі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.